Михайло Цимбалюк, "Батьківщина". Шановні колеги, нарешті буде справедливість. Справедливість, за яку боролися, в тому числі і наша фракція, ми про це говорили і в робочій групі, і, і Юлія Тимошенко як лідер. І я дякую всім представникам всіх фракцій, які були членами робочої групи. Ми чітко казали про строковиків негайно їх демобілізувати. Це ті хлопці, які прослужили, переслужили, хто два, а хто і три роки. Це люди різних професій. Вони були на утриманні держави шість тисяч гривень і інше матеріально-технічне забезпечення. Вони благали і благають: демобілізуйте нас, і ми будемо займатися цивільним життям. Ми будемо працювати і платити податки. Дайте нам рік можливості відновитись. Але велика частина з них хоче зразу же мобілізуватись на загальних підставах, підписати контракт і, маючи вже військовий досвід, продовжити захищати державу. Цим законом ми ставимо крапку, що дальше держава переходить на іншу форму військової служби, відсутність строковиків. Це ті люди, які просто рік-півтора, і ми знаємо, що не все було так гаразд в строковій службі. Важливо, що нам вдалося відстояти цей рік, дванадцять місяців, бо були різні пропозиції. Я дякую представникам Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, бо це була їхня принципова позиція. Залишилося просити Верховного Головнокомандувача підписати указ після ухвалення нашого закону, щоб ці люди були негайно демобілізовані. Слава Україні!